Всім доброго дня! Подивіться, яке чудове небо. Як гарно сьогодні. Сьогодні взагалі дуже-дуже гарний день. Осінній, справжній осінній. Оці листочки падають поодинокі, хоч би одного зловити. Оп! О, яка краса! Отак от трошки познімаю. І зараз подивлюся. І зараз прийду, подивлюся, що там у Миколи в музеї робиться. Провідаю його. Ой, яка краса! Дивіться, яка краса в нас. Ну, на це можна дивитися все життя. Дуже гарне. Так.
А що там проходить?
Тихесенько.
Оце зараз у вас шкафи, у вас зараз шкафи, а тоді були скрині. Вона відкривається.
Діточки, доброго дня, ми з України! Слава Україні! Боже, як вас багато, які ви гарні! Всі прийшли до Миколи.
Вечора, ми з України.
<laughs> Молодець! Молодець, слухайте Миколайовича, слухайте.
Далі, діти, це скриня. І в цій скрині зберігали дівчата майно своє. Наприклад, вишила вона сорочку і склала її у скриню, вишила корсет, так, сюди вишила і сюди. Наприклад, пошила хлопцю сорочку, поклала у скриню, там зберігала. Щоб міль не їла, перетрушували полином. Полин висушували і клали. А тепер відійдіть трошки, так відійдіть, подивіться, оце накрита скриня дуже цікавим полотном. Воно привезли мені із Одеської області, з міста Ізмаїл над Дунаєм. Над Дунаєм. Там проживають болгари. Але болгари розмовляють російською мовою, а пісні співають українські. І ось та дівчина, яка вишила оце покривало, вона пише: «З городу носю воду, коромисло гнеться, не зна батько, не зна мати, за ким серце б'ється». Цьому покривалу десь років, мабуть, уже 100, тому що оця буква зараз не вживається, буква «Єр», тобто такий твердий знак у кінці після приголосної. Тому ми...
І оце.
Да, і те теж. Це говорить про те, що це старовинний такий експонат у нашому. А тепер, дітки, я розкажу, як же виготовляли одяг. Ви де берете зараз одяг? В магазинах, правильно, і я беру в магазинах. А раніше магазинів не було. Магазинів не було. Тому люди виготовляли полотно самі. Самі. Що вони робили? На полях, на городах сіяли льон і коноплі. Ось льон такий, ви його бачите. Він, якщо росте на полях, він товщий і більший. А Коноплі то взагалі високі, такі товщиною, як палець, стебло. Пам'ятаєте таку на Новий рік, на Новий рік є посівальна на щастя, на здоров'я, на Новий рік, щоб родило краще, як торік, жито, пшениця, всяка пашниця, коноплі під стелю, льон по коліна, щоб у нікого у сім'ї голова не боліла. Дивіться, жито, пшениця, ячмінь і тут же коноплі і льон. Тобто вони ж мали таке значення, таку роль відігравали, як і те, що пекли хліб, так чи ні?
Да.
І от коли вони виростили, зібрали, помолотили, зерно використовували там на олію, на інші потреби, а стебла коноплі і льону били, чіпали, мочили, знов били, щоб вони розм'якали. І коли вони розм'якли і стали м'якими, піддатливими, тоді отакою гребінкою вичісували, так як от ви зараз коски вичісуєте, так чи ні? І вони вичісували. Те, що залишалося на гребені, вони викидали. А ті ниточки, які залишилися, вони зберігали. Ви всі знаєте, в кого папа, може, сантехнік, оце те, що вичесали із конопель. Називається воно пакля. Зрозуміли чи ні? Пакля. Зараз сантехніки використовують для того, щоб укріпляти там гаєчки, щоб вони не протікали. А тоді це були такі. І от коли вони вже набагато наробили оцих волоконець, начесали, вони брали і дівчата і хлопці їм допомагали, ішли на вечорниці, брали з собою отакий гребінь, днище, ослончик і оцю прядку. Вона ставила прядку до ніг і нажимала оцю педальку. Ви вмієте на велосипедах їздити?
Да.
Вмієте.
Да.
А це була така педалька, якою їздили колишні дівчата, коли ткали, вибачаю, пряли ниточки. От коли вона отут стоїть, звідси брала оці ниточки, волоконця і подавала ось сюди. Воно скручувало і виходили отакі нитки. Це називалося пряжа.
Пряжа.
Зрозуміло чи ні? Пряжа. Вона могла така бути, могла така бути.
А і була і різнокольорова.
І різнокольорова. Це вже фарбували потім, коли її набагато наткали, напряли, тоді робили. І коли вони вже напряли багато, вони йшли до ткачів, і ткачі робили полотно. Полотно. Полотно було різне. Ось таке мішковина, бачите, грубе таке, тверде. А було і отаке.
І отаке було, бачите, друзі? Але воно грязне, правда? Сорочку не пошиєш з такого. Як же наші предки робили? У нас зараз дуже просто. Налили від білизни, відбілювача.
Ваніша.
Да, і воно стало біле.
Кислородний порошок.
Да. А тоді дуже просто робили. Брали, одрізали товсту колоду, отаку товсту колоду, одрізали, видовбувати середину, таку трубу робили, зрозуміли чи ні? Трубу робили. Дна не було. Ставили цю трубу, вона називалася жлукто. Жлукто. Звідси, я тобі скажу, на якийсь пеньок, чи на цеглу, чи на камінь, на дно клали шар отакого.